Дитяче зимове взуття чуні за сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Погляньте, яке взуття і ціна сто гривень. Це в нас дитячі, дитячі, теплі, чудові в нас тапочки. Ще йдуть з іграшками. Ціна від ста гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Компактні, чудові. А головне, що вони теплі. Теплі, з мехом, без запаха. І в подарунок ідуть ще такі чудові іграшки, кіндер-сюрпризи. От вам, дивіться. Яка краса за такі гроші. Ціна сто гривень. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа, ще безкоштовна доставка по Україні. Также є у нас як дитячі, также є як для мам, так і для пап. Дивіться, сто гривень. Також по сто гривень. Є більші розміри по сорок шість, як для чоловіків, так само і для жінок. За саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. І ще раз, від ста гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа, ще безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!